Друзі, всім вітання! Ох і задачку зірочку я вам сьогодні підкинула, правда? Коли опублікувала фото з інгредієнтами цієї страви. Не буду вас томити, здаю рецепт. Сьогодні ми приготуємо ось такі нереально красиві, трошечки незвичні, але смачні на сто відсотків деруни картопляно-бурякові. Здивувала? Це не лише дуже красиво, погляньте, але напрочуд смачно. Друзі, хто ще не куштував, обов'язково це зробіть. Ви знаєте, я поганого не раджу. Тому давайте готувати. Слава Україні, друзі! Традиційно починаю своє відео з подяки хлопцям і дівчатам з передової, які нас захищають. Слава Збройним силам України! А вас, мої любі підписники, вкотре закликаю пам'ятати про це, допомагати, допомагати і ще раз допомагати. Тільки разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава! Друзі, обов'язково спробуйте такі деруни і зберігайте рецепт та поділіться зі своїми найближчими. Це дійсно дуже смачно. Отже, для того, щоб приготувати буряково-картопляні деруни, нам знадобляться п'ятсот грамів червоного буряка, п'ятсот грамів картоплі, три цибулинки в сто п'ятдесят грамів, два яйця, три столових ложки борошна, це шістдесят грамів, десь чайна або півтори ложки солі за смаком, пів чайної ложки меленого перцю, свіжий часничок двадцять грамів та олія для смаження. Всі інгредієнти зараз бачите перед собою на екрані або шукайте в описі під цим відео, там все є. Отже, з чого починаємо? Друзі, дивіться, я не натираю частіше всього на деруни картоплю, на звичайні. Я картоплю, цибулю і часничок все подрібнюю за допомогою блендера з ось такою насадкою ножом S-подібною. Це набагато швидше, це мені смачніше і по текстурі подобається, та й взагалі за смаком. Тому що якщо <laughs> сім'я велика, то не зовсім вистачає, наприклад, часу декому, щоб стояти і натирати все. Дивіться, все я відправляю цибульку, часничок і картоплю, так подрібнюю, щоб блендеру було легше справитись, і закидаю все всередину і буду подрібнювати в два етапи. Спочатку це, декілька натискань і все готово. Дивіться, відправляємо в миску, де будемо замішувати, власне, все тісто на деруни. Ось тако. І знову ж таки в тій самій чаші я подрібню трошечки червоний буряк. І теж відправляю і буду його подрібнювати до такої самої консистенції. Це просто ідеально, і хто ще не пробував, спробуйте. І все знову два натискання чи три, і все готово. Відправляємо бурячок сюди ж до інших інгредієнтів. Трохи все перемішаємо, ви лишень погляньте на цей колір. Дуже смачно, набагато ароматніше, спробуйте. Все, сюди ж відправимо два яйця.
Так, перчик мелений, можна інші приправи, сіль і перемішаємо. Ось так. Все, трохи перемішали і додаємо сюди ж три столових ложки борошна. В мене це сьогодні вищого гатунку, можна взяти будь-яке, яке просто відіграє роль склеювання. Все, перемішали до однорідності і, в принципі, вже можемо смажити. Дивіться, тіста виходить чимало і яке воно гарне. Все, відкладаємо в сторону. Тепер рослинна олія, на якій будемо смажити, на пательню і відправляємо пательню на середній вогонь. І гарно, гарно її розігріваємо. Середній вогонь, друзі, щоб вони встигали просмажитись. Ось так роблю я деруни маленькою ложкою, ну як середньою, скажімо так. І формую ось такі невеличкі, вони встигають гарно просмажитись, та й, в принципі, краще, як на мене, виглядають естетичніше. Все смажимо до золотавого кольору з обох боків, середній вогонь до повної готовності. Ось, погляньте, як вже апетитно. Перевернули, дуже легко все робиться, вони не розпадаються, ну, як звичайні деруни. І все, я їх перекладаю, друзі, і кожен шар перекладаю паперовими рушничками, щоб забрати зайву олію. Ось так. І все традиційно, погляньте, які вони виходять. Ну, дуже смачно і гарно. Традиційно подаємо зі сметанкою. Дивіться, які вони всередині, хочу вам показати. Дуже ніжні, соковиті. Ну, реально смачно. Тому від щирого серця можу вам спокійно рекомендувати. Друзі, надіюсь, вам було цікаво і корисно. Пишіть в коментарях, чи сподобався вам рецепт, чи ви вже куштували такі раніше деруни. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, адже це важливо для українського контенту. Слава Україні!